Толока на Дніпрі. Чепуритимуть узбережжя Монастирського острову, яким так люблять влітку гуляти дніпряни та гості міста. За осінь, зиму та весну зазвичай збирається чимало сміття. Тож щоразу, як тепліше, туди вирушає санітарний десант. Команда ДніпроTV теж у його складі. Тож рушаємо на каяках, але спочатку інструктаж.
Беремо по веслу. Виставили, запам'ятали. Ширина хвату определяється таким чином. Весло по центру кладемо на голову, у вас в ліктях повинно бути 90 градусів. Виставили, запам'ятали.
Ми вже готуємось відправлятись. Такі у нас сьогодні каяки. Ретельно оглянувши з екопатрулем узбережжя Дніпра, сміття не виявили. Далі рушаємо на сам Монастирський острів. Дивіться, я ще не відійшла від берега. А тут же у нас лежить от таке сміття. Опа. Все. Викидаємо, викидаємо. Тепер я внесла свій внесок теж. Чисте Дніпро. Дивіться, а ось такі пакети. Вони вже багато тут лежать. Бачите, що воно перетворюється. Все це прибираємо. Поряд же є смітники. От чому не винести цей смітник викинути? А, он, дивіться, стаканчики пластикові. Або беріть з собою якийсь пакет і викидайте туди сміття, якщо там не можете знайти поряд смітники. Ви ж тут і гуляєте, відпочиваєте. А у вас, ну давайте подивимось. Ого! Лампочка. Це ви скільки, ви ж багато вже так їздите? От саме найдивніше, що ви знаходили? Було таке?
Наша туфлі на підборах були.
Ага.
Взагалі, найпоширеніше сміття це вушні палички. І тут їх багато.
Так, я думала, пластикові пляшки.
Так, пластикові пляшки, але вушних паличок дуже, дуже багато.
Цікаво. Покажи, скільки ви там вже назбирали. Ви вздовж узбережжя, так?
Трохи є, да.
Ого.
Трохи є.
Угу.
І скла, от у мене декілька скляних от з тих розочок. Отут.
За словами екологів, цього разу сміття небагато і порівняно з попередніми акціями берег доволі чистий. Ми вже повертаємось, збирали сміття. Ірина Анатоліївна, ну скажіть, будь ласка, все одно менше, так, сьогодні ви бачили сміття, ніж минулі?
Набагато менше, і тут є ще Можу відмітити дуже гарну роботу служб, які прибирають, бо стало набагато менше хащів, рослинності оцієї зайвої, і відповідно до цього і сміття поменшало.
Така акція в межах проекту «Екосвідомість Дніпра» стала традиційною. Цього разу її приурочили до Всесвітнього дня довкілля.
Ми всі знаємо, що сміття розкладається дуже багато років. Так, всі цифри вже всім відомі, і всі вже пережили цей шок, мабуть, почали до цього звикати. Але я хочу ще раз нагадати, що воно нікуди не подінеться. Наші діти, наші онуки будуть гуляти по Монастирському острову, ну, неважливо, десь по узбережжю річок і бачити сліди, які їм залишили їх батьки. Ну, це так не годиться і, будь ласка, дбайте про екологію, дбайте про себе і про своє майбутнє покоління.
Департамент екологічної політики Дніпровської міської ради та ДТЕК «Дніпровські електромережі» вже мають досвід успішної співпраці.
Це наша традиційна акція. В останні декілька років ми обов'язково весною, влітку та восени прибираємо сміття на різних локаціях.
На екополюванні вдалося зібрати цілий бак відходів. Все сміття відсортують і вивезуть на полігон для подальшої переробки. Орина Єгяєва, Борис Єфімов, ДніпроTV.